И сначала на сцену приглашаю Косенко Юрий Иванович, старший преподаватель кафедры лесовосстановления и лесоразведения НУБИП Украины.
Хочу зазначити, що узагальнення даних щодо законодавства у сфері декоративного розсадництва і насінництва та змін до нього мною було проведено на прохання представника спілки виробників садивного матеріалу Бута Андрія Анатолійовича. Почати слід з огляду чинного закону України про насіння і садивний матеріал редакції дві тисячі дванадцятого року, який в частині декоративного насінництва і розсадництва має значні недоліки. Зокрема, термін «декоративні рослини» є застарілий та не відображає уніфікований перелік усіх декоративних рослин. Попередні атестаційні вимоги до виробників декоративних рослин скасовано, натомість нових вимог не розроблено. Для сертифікації насіння садивного матеріалу було передбачено розроблення окремого порядку, який не був розроблений. Про невідповідність законодавства свідчить також експертна оцінка виробників різних форм власності. За результатами опитування, яке було проведено у дві тисячі тринадцятому році за анкетою, розробленою на кафедрі лісовідновлення та лісорозведення НУБІП України. Оцінка виробниками діючого державного регулювання показала одностайність респондентів у тому, що діюче законодавство та нормативно регламентуюче забезпечення їх діяльності гальмує розвиток вітчизняного декоративного розсадництва. Тому без його перегляду важко очікувати реалізації потенційних можливостей розбудови виробництва в сучасних умовах. Певний інтерес представляють результати анкетування, щодо яких нормативних документів забезпечення діяльності розсадництва доцільно удосконалити. Аналогічно і незалежно від форм власності є думка виробників щодо найбільшої актуальності удосконалення, удосконалення регламентуючого і агротехнологічного забезпечення. Це двадцять один — двадцять три відсотки. На друге місце за доцільністю удосконалення поставлене правове та організаційне забезпечення. Слід зазначити, що у дві тисячі тринадцятому році Державною інспекцією сільського господарства України з метою попередньої оцінки бази декоративного розсадництва України був проведений моніторинг підприємств, в результаті якого встановлено, що з них близько сімдесят відсотків відноситься до високого ступеня ризику, згідно наведеної постанови Кабінету міністрів про затвердження критеріїв, за якими оцінюється ступінь ризику і провадження господарської діяльності в сфері декоративного розсадництва. Загальна кількість підприємств складає сто двадцять вісім. Далі необхідно сказати про заходи, які були проведені у дві тисячі чотирнадцятому році. Так, у березні на круглому столі в Держсільгоспінспекції були поставлені питання щодо спрощення процедури реєстрації виробників, внесення терміну дорощування, внесення змін до атестаційних вимог виробників декоративних рослин та уточнення ролі державних стандартів на садивний матеріал.
Окремими питаннями плану дій Держсільгоспінспекції було поставлено розроблення порядку сертифікації декоративних рослин, уточнення атестаційних вимог до виробників, організація діяльності громадських рад за участі наукових установ, асоціацій та провідних фахівців, а також створення електронного реєстру асортименту вирощуваних рослин. На наступному слайді представлені е, представники, е, учасники, які, е, крім е, представників Держсільгоспінспекції, були присутні. Наприкінці березня е, також було проведено круглий стіл в рамках виставки «Озеленення ландшафту садово-паркова техніка» в місті Києві, де було зазначено, що внесення, е, необхідно внесення терміну дорощування, е, відзначено про надання статусу сільгоспвиробника виробникам декоративних рослин та необхідність відповідних стандартів на садивний матеріал. Починаючи з квітня цього року, в Міністерстві аграрної політики України працювала робоча група щодо розробки проекту Закону України про внесення змін до Закону України про насіння і садивний матеріал у складі понад десять чоловік. Було запропоновано нові терміни до проекту закону в частині декоративного насінництва та розсадництва, зокрема, що таке декоративні рослини, що таке дорощування рослин і загальний термін сертифікація насіння і садивного матеріалу на відповідність технічним регламентам. В окремій статті проекту закону було внесено зміни щодо застосування технічних регламентів та окремого технічного регламенту для декоративних рослин. Не прийняті були запропонована реєстрація за заявою виробника та виключення для ввезення сортового насіння декоративних рослин. На сьогодні яка ситуація? Згаданий законопроект залишився на стадії запропонованої редакції та без подальшого проходження. У зв'язку з тим, що відповідно до постанови Кабінету міністрів України про оптимізацію центральних органів виконавчої влади було встановлено зміну повноважень Мінагрополітики України в частині сертифікації насіння і садивного матеріалу, а також ліквідація контрольного органу Державної інспекції сільського господарства України. Разом з цим слід зазначити, що у жовтні розпочато формування експертних груп Ради з питань європейської інтеграції Мінагрополітики України, де окрім участі державних службовців необхідна участь представників фахових громадських організацій та профільних наукових установ і, звичайно, самих виробників. Разом з цим виникає необхідність розгляду, розгляду законодавства Європейського Союзу з питань насінництва та розсадництва, зокрема адаптації його до нього вітчизняного регулювання виробництва декоративних рослин, а також напрямків його удосконалення, про що доповість Зачинський Анатолій Леонідович. Дякую за увагу.
Вопросы есть какие-то к докладчику? Есть вопросы. Пожалуйста.
Подождите.
А, вот этот новый термин «декоративні рослини». Можно к нему провернуться обратно? Чтоб все поняли. А, Представлені видами і сортами, які культивуються та або використовуються в декоративних цілях. Принято. А, а кто будет решать, какие деревья травянистые могут використовуваться в декоративных целях? Или это будет исходить из того, если человек, кто-то уже использует это растение в декоративных целях по своему желанию, усмотрению, это уже будет законом приниматься как декоративна рослина.
Так, дякую за запитання, але е, справа в тому, що цей термін не обмежує ніякого використання декоративних рослин. Він лише, він лише узагальнює. Так, узагальнює це поняття. Обмежень ніяких немає. Але повірте мені, що для контролюючих органів, і з мого досвіду і податкової інспекції, і інших, має значення, що таке декоративні рослини, коли вони оформляють справи або таке інше, на митниці і так далі. Ось для чого це робиться. Даним законом не обмежується використання.
Тогда должна быть фраза где-то, что это не обмежується.
Э, ну, надо сначала почитать закон, э, что такое термины. Э, это обычный термин из закона. Что такое декоративное растение? В какой сфере они используются? Здесь нет привязки ни к видам, ни к сортам, а только к цели использования. Может цель быть использования в лесном господарстве. Одно и то же дерево может использоваться в лесном господарстве и может быть в декоративных целях. Но совершенно разные требования к лесным деревьям и к декоративным. Решает здесь производитель, продавец и покупатель. Если они считают, что это для декоративных целей, значит, это и есть. Здесь не решает государство.
Так. Я погоджуюсь, дякую вам, Анатолій Михайлович.
Ограничивается ли э, использование плодово-ягодных растений в целях, в декоративных целях?
Так, дякую вам за запитання. Справа в тому, що є така, такі групи рослин, які можна віднести і до декоративних, і до плодових, так? Ви про це, мабуть, говорите. Обмежень, мабуть, таких немає. В законі таких обмежень не передбачено. Єдине, що може бути, як передбачається от законопроектом, хоча це ще не остаточна редакція, розробка технічних регламентів в окремих напрямках. Тому для декоративних це своя специфіка, для плодових своя. Отам це може бути передбачено або щось обмежено.
З практики доповім. Значить, ну, наприклад, є декоративні овочі, помідори, перці, капусти декоративні, так само як яблуні чисто декоративні. Тому Законодавство зараз дає відповідь у вигляді держстандартів, що це не відноситься до декоративних. Але ми поступаємо так, ми декларуємо як декоративні, імпортуємо і продаємо як декоративні. Яблуні всякі з сортами, овочі і тому подібне. Декларуємо в карантинних дозвілах як декоративні і, і працюємо. Проблем не виникає.